Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Сьогодні, дорогі у Христі брати і сестри, відзначаючи четверту неділю після Святої Пасхи, Свята Мати Церква звикла перед нами відкривати вже звичну і знайому для нас сторінку Святого Євангелія про те, як Господь на одне свято йде в Єрусалим. І знаєте, навіть на цьому місці, на цьому початку Євангелія нам потрібно зупинитися. Тобто все, що робив Господь, як в іншому місці Святого Письма ми читаємо, все Він робив для нашого прикладу, для того, щоб дати нам приклад. І ось, наприклад, в іншому місці Святого Письма, коли євангелист Іоанн сповіщає нам цю істину, він каже, що якщо я би не приходив і прикладу вам не дав, гріха б не мали. А ось зараз вони виправдання за свій гріх не мають. Тобто навіть і на це місце, на початок святого сьогоднішнього Євангелія потрібно звернути увагу, що ми маємо робити у святочний чи недільний день. Ми маємо бути теж у храмі. Господь іде, і під час єрусалимських відвідин, свят юдейських, він відвідував дуже часто синагогу. Ми чуємо про те, що оце Євангеліє дуже часто можемо чути, коли празничні дні читаються, коли ми освячуємо воду, але сьогодні ми чуємо і продовження. Господь іде в Єрусалим, і ось там біля Соломонового храму була така овеча купіль, яка по-єврейськи звалася Вифезда, що у перекладі означає «дім милосердя». І ось вона була по-особливому влаштована, до неї вели 5 критих входів, і ось у цих приміщеннях ми чуємо, євангелист сповіщає нам, що лежало багато хворих людей, кривих, сухих, сліпих, які чекали порушення води. Яке порушення води відбувалося? Ця купель була влаштована для того, щоб омивати жертви, які приносилися в жертву. Тобто овець тих омивали саме в цій купелі. Жертва для Бога вважалася святою, і, відповідно, вода у цій купелі теж була освяченою. Про її чудодійну силу і здібність ми дізнаємося із сьогоднішнього Євангелія прочитаного, бо каже євангелист Іоанн, який, до речі, тільки один він сповіщає нам про цю історію, він каже, що час від часу ангел Господній входив в купальню і порушував воду, збурював її. І хто перший після збурення води входив у цю купіль, той одужував, яку б не мав хворобу. Знаєте, ми би хотіли, напевно, на мить зупинитися і собі думаємо, які були щасливі тоді юдеї, бо мали таке джерело зцілення. Ми чуємо про безліч людей, які очікували того ангела, і щоб він знову прийде, збурив цю воду, і, напевно, кучкувалися всі оці хворі якнайближче до цієї купелі. Бо ось оцей чоловік Багато терпить скорбот, великі роки, 38 років, але будучи паралізованим, розслабленим, тобто паралізованим, прикутим до свого ліжка, не маючи змогу так швидко доповзти, навіть я би сказав, напевно, як і інші менш важко хворі люди, він терпеливо чекає. І Господь, коли відвідує Єрусалим, Він наближається до цього місця, і Він своїм всезнаючим серцем розуміє і знає, що цей чоловік так дуже довго терпить. 38 років. Це півжиття проходить у людини так, або може для когось і все життя. Ми не знаємо, чи він був змалку паралізований і скільки років цьому було чоловікові, але навіть оці дві цифри, 38 років, це величезний час. І знаєте, ми собі думаємо, чому ж так відбувається? У наших родинах і сім'ях ми теж можемо час від часу чути про хвороби або самі бути оцими нещасними людьми, які хворіють. І знаєте, що маємо навчитися з сьогоднішнього Євангелія прочитаного? Ми не чуємо, що оцей нещасний, важкохворий чоловік нарікає на Бога, на долю, на день свого народження або на щось інше. Він терпеливо чекає. І ось Господь, коли побачив його, він, звичайно, відчув, що цей чоловік уже перетерпів і готовий до зцілення. Знаєте, зазвичай ми говоримо про те, що коли Господь дарує зцілення тій чи іншій людині, то Він хоче одного, питає віри, питає. І ось сьогодні ми не чуємо оцього запитання. Ми не чуємо закликів, запитів Христа до цього нещасного про віру. Він йому лише задає одне запитання: чи хочеш бути здоровим? Знаєте, на перший погляд нам дивно, можливо, чути ці слова, бо, наприклад, от уявіть собі, що людини болить зуб, і стоматолог питає його, чи хочеш, щоб тебе зуб не болів? Ну, яка відповідь? Однозначно, звичайно, коли людина біда, вона хоче, щоб це припинилося. Коли людина хворіє, вона хоче, щоб це припинилося. Таке бажання мав і ось оцей чоловік. Але для чого Господь питає це? Він вкотре наводить нам приклад, що Він не втручається в нашу свободу. Він нам її дав і хоче від нас бажання, дії і словесного погодження. І той чоловік каже: так, пане. Він ще не визнає Ісуса з Назарету як Бога, він ще не пізнає Його так. Він каже: так, пане, я хочу зцілення, але думає так само, як бачить усе своє життя, 38 років. Як це можливо? Він не розуміє і не усвідомлює, що оцей, що з ним говорить, може дати йому зцілення. Він такий собі алгоритм в голові має, що він бачить, як перед ним входять інші важкохворі люди, але каже, я не маю такої людини, щоб мені допомогла, бо коли ангел входить з бурі в воду, то вже хтось інший переді мною входить. Ми можемо зрозуміти десь відчай, розпач серця цієї людини, яка 38 років бачила, як його опереджують, як перед ним, знаєте, Якщо ми стоїмо десь у черзі і хтось перед нами піде, то ми обурюємося, о, що це за такий нагла така якась людина. Але ось оцього обурення ми не чуємо від цього чоловіка. Він просто каже, ну немає такого чоловіка, такої людини нема, щоб мені допомогла. Ми говоримо, що в перекладі оце слово єврейське Вифезда, як називався це приміщення, в перекладі означає дім милосердя. Але, напевно, десь чуючи, що немає того чоловіка, який би допоміг йому, то десь не зовсім милосердя панувало в цьому домі. Кожен прагнув собі зцілення, а ось допомогти іншому – це вже вищий рівень духовного життя. Тому нам, дорогі во Христі, брати і сестри, потрібно збагнути, що ми повинні вірити в Ісуса Христа як істинного Бога, що йому все підвладно. І ось Він чує ось оце, Він знає життя цієї людини, бо Він Бог. І Він каже: «Встань і ходи». Він не каже: «Я тобі допоможу, дочекаємося ангела». Він Бог. І Він дає повеління цьому важкохворому, прикутому до ліжку чоловіка, і той встає і бере своє ложе і йде. Знаєте, на цьому би, напевно, завершити нам сьогоднішнє святе Євангеліє прочитане, але ні. Ми маємо декілька умов, які повинні звернути свою увагу. Найперше те, що це чудо зцілення відбувається вкотре в суботу. Юдеї дуже шанобливо ставилися до суботи. Я вам вже неодноразово наводив приклади, як строго вони ставилися до виконання закону, а особливо до виконання суботнього спокою. Навіть нещодавно ми згадували жінок-мироносиць і говорили про те, що вони не намастили тіло Христа пахощами, не віддали його належному похованню за юдейським звичаєм. Через що? Через те, що наступила субота, день спокою, не можна нічого робити. Ми, дорогі во Христі брати і сестри, маємо навчитися ось оцієї ревності від юдеїв древніх відповідні до шанування недільного дня. Бо коли Господь воскрес, то ми відзначаємо не суботу, ми шануємо День Воскресіння. І ось у цей день ми маємо залишати все і спішити до наших святих храмів, наповнювати їх своєю присутністю. І це буде наша шана і дяка Богові, бо ніхто не відміняв заповіді Христової: пам'ятай святий день святкувати. Тому і ми, дорогі во Христі брати і сестри, маємо з кожного місця Святого Письма черпати для себе повчання. І навіть і ось оцей приклад теж нехай буде для нас наукою. І ще, що дуже важливо зрозуміти, коли ми чуємо, що робиться далі, коли оцей нещасний хворий одужує, зцілюється, він бере своє ложе, виконує повеління Христа і йде. Але люди, юдеї, фарисеї, книжники йому докоряють, кажуть: «То ж сьогодні субота, не можна це робити». Фарисеї – це такі люди, які завжди шукали Христа, щоб зловити його на слові або на якомусь дії. І думається мені, що Господь спеціально дуже часто зцілював саме в суботу, щоб показати істинну сутність суботи, бо, як каже Євангеліє, Він владика і над суботою, про Христа Спасителя це говориться. І каже Господь, що Субота для людини, а не людина для суботи. Тобто навіть і в їхньому приписі юдейського законодавства були такі принципи, що можна робити в суботу. Тобто, коли ти допомагаєш іншому, в їхньому законі юдейському було написано, що це не вважається гріхом. Господь чи не допоміг іншому? Так, але вони і тут шукають якусь заковирку, щоб його зловити на слові. Ще одне, на що нам дуже важливо зрозуміти і звернути увагу в сьогоднішньому Святому Письмі. Ми бачимо, що цей зцілений в подальшому час від часу відвідує храм, бо і Господь туди часто заходив, і ось коли він знову його зустрічає, зустрічає де? Не на базарі, не на вулиці, а зустрічає в храмі. І каже йому наступні слова, каже: ось ти видужав, не грішиш більше, щоби гіршого з тобою чогось не сталося. Ви можете сказати, 38 років людина хворіє. Тут вже півжиття пронеслося у такому нещасті. Що ще може бути гірше з цією людиною? А гірше, дорогі во Христі брати і сестри, може бути тільки вічна мука. Бо в нас всіх очікує вічність, але я дуже часто вам люблю наголошувати, що вона буває двоякою. Ті, які вірні Христу, які стараються моральними принципами не нехтувати, не нехтувати вірою, Богом, церквою, жити по-християнськи. Звичайно, така людина теж оступається, але вона усвідомлює свою провину, кається, примиряється з Богом і ближніми і далі рухається. Нема такої людини, яка жила б і не згрішила. Але є такі, які нехтують усім цим вище перечисленим. І таких людей очікує теж вічність. Але це місце Святого Письма, яке каже, там плач і скрегіт зубів. Що хочемо ми? Вічного блаженства і радості чи вічної муки? Певно, що ми муки не хочемо, і для цього потрібно потрудитися. І ось Господь, коли каже йому ці слова, Він вказує на істинну причину його багаторічної хвороби. Тобто саме гріх був причиною його важкої хвороби. Нам, дорогі во Христі брати і сестри, за вченням святих отців Церкви Христової можна уникнути хворіб тільки з однієї причини – не грішити. Скажете ви, це неможливо. Так, на жаль, через нашу неміч людську ми не можемо не грішити. Ми свідомо чи несвідомо, більшими чи меншими гріхами все ж таки впадаємо у гріх. Тоді, каже святитель церкви Іоанн Золотоуст, каже, тоді потрібно, якщо людина грішить, потрібно каятися. А якщо людина не кається або кається погано, то третя умова – вона мусить терпіти хворобу. І хвороба – це не покарання Боже за гріхи, як більшість із нас собі думає, що Господь мене наказує, карає, не любить. Це засіб для навернення. Маючи спілкування з людьми, які хворіють, будучи священником, я неодноразово чую від таких людей, що життя моє немов би зупиняється. Людина має більше часу осмислити, подумати над своїм життям. І тому Господь, якщо ми десь часто віддаляємося від Нього, забуваємо про Нього і живемо, як ми бажаємо, то Господь може допустити нам хворобу. І це теж Його любов, бо Він хоче нас навернути, не покарати, а навернути. І тому, знаєте, ми ж десь далекі від такого святого життя, бо святі казали неодноразово, коли у них все було гаразд, вони казали: мене Господь забув. Ми так не говоримо. А коли вони хворіли, вони казали: Господь мене відвідав хворобами. Тобто, розумієте, яка наша велика різниця між святими людьми і нами? Тобто, ми ж не хочемо хворіти? Не хочемо. Ну тоді, будь ласка, і не потрібно грішити. А якщо вже так сталося, то потрібно визнати свій гріх і покаятися перед Богом, примиритися з ближніми. Бо дуже часто так буває, що людина визнає свій гріх, кається перед Богом, а з тим, з ким безпосередньо мала конфлікт, з тою людиною вона не говорить, не мириться. І це теж неправильно. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, я бажаю вам як і тілесного, так і духовного здоров'я, щоб ви не хворіли. А якщо вже так стається, то знаєте, чому від сьогодні це відбувається. Думаю, що, можливо, і не від сьогодні, але сьогодні нам вкотре церква про це нагадує. Я бажаю вам здоров'я духовного і тілесного, і нехай ніхто із вас не хворіє. Христос воскрес!